Стоп! Які амбіції? Починають бавитися в політичні забави, для багатьох вже війна десь там далеко. І оце мене страшно трафляє, я думаю, що це бісить всіх громадян нашої держави. Оці, які себе ні в чому не зреалізували, оці ходять, коментують, дивишся, там хтось по телевізору виступає. Меле, знаєте, так заплітає, а ти ж відчуваєш, що він бреше. Любить кусати от за ці такі, знаєте, легенькі місця. Він приймає всі міжнародні делегації. То кіт виконує дуже важливу місію.
Як змінилися за час повномасштабної війни відносини з паном Зеленським?
Слухайте, люди не міняються. Обставини міняються. Хто був нормальною людиною, той лишається нормальним. Хто був поганим, той, знаєте, горбатого могила, не знаю, виправить.
Сьогодні спілкуємося з міським головою Львова Андрієм Садовим. Пане Андрію, вітаю вас.
Дай Боже здоров'я.
Пане Андрію, у Львові ліквідовані усі парафії Московського патріархату, як ви нещодавно офіційно заявили. Як реагуєте на заяви деяких вірян про те, що, мовляв, це порушення їхніх прав? Вас навіть називали безбожником. Яка ваша реакція на таке?
Ну, в нас відбулося все з любов'ю. Насправді, люди, які служать в тих парафіях, зрозуміли, що змінився час. І в нас не було якихось там бійок там, чи сутичок. Так, були деякі словесні перепалки. Навіть великі приміщення на Пекарській нам просто передали самим під реабілітаційний центр. Я думаю, що ми, напевно, єдине місто в Україні, яке так спокійно вирішило це важливе питання.
А все ж таки, де-не-де ось ці думки деяких вірян проскакують, що, мовляв, це тиск, що це порушення їхніх прав. Як на це відповідати?
Ну, ви розумієте, що згідно нашого законодавства церква є відділена від держави. Тому, якщо кожен працює, чесно виконує свої функції, тоді все гаразд. Якщо би московський патріархат в перші дні війни публічно оголосив, що вони відлучаються від Кирила, вони засуджують агресію, я думаю, напевно би все по-іншому вибудовувалося. Але вони цього не зробили. І, вибачте мене, це є війна. Нас б'ють, і Кирил благословляє вбивати українців. Про яку тут може вестись дискусію? Це є війна. Нас вбивають. Що зробила влада? Влада прийняла рішення стосовно реєстрації громади, перереєстрації громади. Там, як міський голова, я взагалі в ці дні був в Херсоні, в Миколаєві.
Просто ми заздалегідь вели розмови, спілкувались, ми пояснювали, який буде сценарій, що є людський гнів, і треба поважати рішення людей. Ну, мені здається, що у Львові цей кейс є вичерпаний.
А в Україні?
В Україні це складно, тому що дуже багато людей у владі, вони підтримують московський патріархат, і їм важко визначитись, на якій вони стороні.
Єднання церкви в умовах війни все ж таки сталося, повномасштабної війни. Як ви гадаєте, якби не цей фактор, відбулось би це єднання, в принципі?
Ну, коли тебе вбивають, то, звичайно, українці перед розстрілом об'єднуються. Це ще класики говорили. Ієрархи сьогодні займають тверду проукраїнську позицію. Але я би дуже хотів, щоб в скорому часі у нас була там одна християнська церква. Тому що коли ти проводиш раду єпископів, до тебе приходить там 12 єпископів, то так воно, знаєте, трошки дивно є. Ну, ви розумієте, є речі, які важко зупинити, але є моменти, коли йде процес пришвидшення. Війна, вона фокусує свій чужий, свій чужий. Коли війни немає, то можна говорити, заговорити, дискусії, вигідно, невигідно, політика. А зараз ні. Свої і вороги. Це наша доросла лікарня, бачите. Це дитяча. Оце ми перебудували 7 поверхів під реабілітацію. Це ми вже з вересня припасовуємо біонічні протези для наших поранених, маємо свою майстерню. Моя мета – збудувати потужне виробництво у Львові, щоб ми мали сучасне, якісне виробництво протезів. Сьогодні десь до 20 тисяч людей по певних підрахунках потребують протези в Україні.
Дивлячись взагалі на всі ці здобутки, як вважаєте, яка роль мерів під час повномасштабної війни і ваша, зокрема?
Ну, кожен мер має персональну відповідальність, і кожне місто має свою специфіку. Тому що, наприклад, є Херсон чи є Миколаїв. Дуже важко, щоб ви розуміли.
Угу.
Наприклад, Київ мав би бути лідером в цьому процесі, тому що в них є дуже багато грошей, вони мають кошти.
Як гадаєте, чому не став лідером?
Ви знаєте, тому що, можливо, забагато різних справ і важко зробити фокус. От ми це поставили як фокус. Тому що коли кожного дня поранені, ну, ти повинен думати, а як завтра буде все відбуватися, так? І тому для мене це пріоритет.
Як ви гадаєте, от ваша особиста відповідальність, ваша місія, ви її виконали?
Звичайно, що ні. Місія є це життя. Прожити життя гідно і зробити те, що важливо сьогодні робити, і думати про завтрашній день. Тому це, знаєте, як ти в океані, ти пливеш. Тільки коли закінчиться твоя подорож, мов хтось там Всевишній скаже, виконав ти місію чи ні.
Які у вас за часів повномасштабної війни стосунки з іншими мерами міст? Чи якось об'єднуєтеся політично, аби рухати позитивні зміни вперед?
Зі всіма рівні робочі відносини. Якщо врахувати ще той факт, що мене попросили очолити Палату громад, то треба на себе брати таку трошки організаційну функцію. Ми мали нещодавно форум, на якому виступав президент, виступав генеральний секретар НАТО, та й там я модерував панель мерів. Так? Я фактично працював як ви, так? Задавав питання. Було дуже цікаво такий досвід для мене отримати. Насправді мери є самодостатні особистості. Кожен з них теоретично знає, що робити. Я би дуже хотів, щоб було розуміння в державній владі, що міста – це є оцей таємний інгредієнт, який дасть успіх для країни. Тому що тут можна дуже швидко зреалізувати справу. Тут менше бюрократії. І наше законодавство потребує серйозних змін, щоб забрати ті всі перепони штучні. Наприклад, сьогодні Захід готовий нам допомагати. Дуже часто міста можуть мати співпрацю з міжнародними фінансовими інституціями, маючи набагато кращі умови, ніж держава. Але є різні обмеження, дозволи, Мінфін, погодження. Ну, це така бюрократія, яка забирає нерви, здоров'я. Багато інших речей. Наприклад, тут місто в цьому році віддає до держави 1 мільярд там, 340 мільйонів. Це реверсна дотація вирівнювання. В чому є специфіка? Є громади самодостатні, а є громади, які на себе не заробляють. Ті, які не заробляють, їх треба приєднати до тих, які заробляють. І тоді все буде окей. Якщо б ми ті кошти не віддавали, а ми їх потратили, наприклад, на освіту чи навіть на ту ж саму медицину, був би значно кращий результат. Хоча зараз, щоб ви розуміли, ми дуже багато коштів виділяємо на Збройні сили. Це тільки 500 мільйонів в цьому році ми живими грошима віддаємо на наші збройні формування, які захищають нашу державу там, на сході, на півдні, біля Бахмута. Хоча ж, ну, це не є функція міста, але це наш обов'язок, тому що там є наші львів'яни. І сьогодні ми у Львові там не почали великих масштабних проєктів. Кожна гривня йде на забезпечення життєдіяльності, на допомогу Збройним силам.
Ви розуміли, я взагалі, коли був у війську, то я служив в авіації. Я маю велику повагу до літаків. Це є наші українські літаки, які, на мою думку, ми повинні випускати в великій кількості, тому що ми маємо потенцію. А це турецький Байрактар. Це мені подарували його копію. Це Шептицький. А коли главою фундації був Любомир Гузар, це була моя така перша робота, серйозна. А це Святий Антоній. Коли ви щось загубили, треба помолитися до Святого Антонія. Ви завжди згадаєте.
Ви до нього молилися, коли щось губили?
Та, я, ну, в родині в нас так. Помагає. Ну, у мене, правда, син п'ятий Антоній, то вредний, звісно. Антоній вредний.
От ви кажете, об'єднати громади, так? Ну, чи була думка про те, аби під крилом, можливо, львівської громади об'єднати довколишні західні якісь громади?
Сьогодні ми опрацьовуємо ідею стосовно львівської агломерації. Це має бути об'єднання громад навколо міста Львова, щоб спільно визначати стратегію нашого розвитку, щоб бути більшим центром залучення інвестицій, щоб спростити всі процедури. Зараз от в законодавстві так прописано, що в тебе вилучають кошти з бюджету, а ти ж, наприклад, інвестуєш кошти в будівництво мереж. Потім ти надієшся, що буде працювати підприємство, будуть люди отримувати зарплату і буде там податок подохідний йти в бюджет міста. Тебе його забирають. То є багато таких нюансів, які можна легко виправити.
Угу.
І сьогодні це головна тема стосовно розмови мерів з урядом. Хочемо вірити, що уряд це зрозуміє.
До речі, от яка у вас комунікація з центральною владою? Як вона, можливо, змінився її характер за час повномасштабної війни? Як триває цей діалог?
Якщо брати мене персонально, то достатньо добре. Тобто і президент приїжджає до Львова, і з прем'єром є спілкування, міністри часто бувають у Львові. Но сьогодні всі делегації, вони йдуть через Львів. Тому, звичайно, це для нас плюс. Якщо говорити про мерів інших міст, ну, не завжди є так добре. Тому що кожен урядовець сьогодні перевантажений великою кількістю проблем, не завжди є час йому ну, зрозуміти важливість спілкування там з мером невеликої громади.
Як змінилися за час повномасштабної війни відносини з паном Зеленським? Як можете це охарактеризувати?
Як я маю повагу за честь, коли він приїжджає, і там короткі моменти спілкування з ним, не перевтомлюю, не перенавантажую, стараємося всі проблеми вирішувати.
Ну, а от якщо порівнювати період до Великої війни і зараз, є якась зміна між вами? Чисто навіть робоча, можливо, характер діалогу.
Мені здається, достатньо добрий конект.
Він не змінився. Слухайте, люди не міняються. Обставини міняються, люди не міняються.
В цих обставинах?
Хто був нормальною людиною, той лишається нормальним. Хто був поганим, той, знаєте, горбатого могила, не знаю, виправить, не виправить. Війна робить тебе старішим, дай Бог мудрішим. З'являється більше твердості. Оце відповідальність. Ви розумієте, що сьогодні ми з вами, президент також, несе відповідальність за націю, за українську націю, за сьогодення і за наступні покоління. Я маю повагу до Зеленського як до людини, я маю повагу до посади президента, тому що це законно обрана людина, особистість. А оцінювати президента можна тоді, коли закінчується його каденція.
Угу.
От ти можеш говорити, яким він був, порівнюючи з іншими. А сьогодні він, мені здається, перфектно виконує свою роботу, тому що так, як він презентує державу в світі, я не пригадую, щоб колись так презентував будь-хто з інших президентів. Це феноменальний талант.
Як ви гадаєте, загалом в умовах війни і того, що робить держава зараз, аби ми вистояли, чи доречна будь-яка критика взагалі влади?
Дивіться, критика допускається, критиканство не бажане. Якщо ти маєш зауваги, і можна ці зауваги продебатувати, окей. А коли просто це погано, бо це погано, тому що погано, а що від цього поміняється? Лід можна розтопити тільки теплом. Я завжди стараюся знаходити конструктивну співпрацю зі всіма.
Як ви гадаєте, умови повномасштабної війни зумовили, можливо, появу нової генерації політиків, які будуть дійсно рухати Україну вперед по-новому? От ваші спостереження щодо цього які?
Я взагалі критичний до політиків, нових чи старих. Тому що в Україні дуже часто в політику йдуть люди, які себе не могли зреалізувати в чомусь іншому. І це є велика проблема. От якщо ви сьогодні повиганяєте з державної служби велику кількість людей, то велика частина з них не знайде роботу. А тут же ж мають працювати найкращі. От я є щасливий, що, наприклад, в міській раді Львова працює дуже багато класних людей, за якими стоять черги, щоб їх переманити на іншу роботу. Вони там отримують набагато більше. Так? Але в них є відповідальність, тому що вони сьогодні творять історію. І це є важлива річ.
Ну, ви гадаєте, що є ті, хто, можливо, от як ви кажете, не зреалізувалися і зараз вони є в нашій політиці? Чи зараз таких людей нема?
Та є море, я ж це бачу по ситуації вже, починають бавитися в політичні забави, для багатьох вже війна десь там далеко. Ну це є глупота, тому що ми знаходимося в активній фазі війни, і ворог ще не є знищений, ворог має достатньо ресурсу. І сьогодні той, хто розщепляє ситуацію всередині, він працює на інтереси ворога. Треба це розуміти.
Кого маєте на увазі? Чи що?
Я маю на увазі, знаєте, образ такий об'єднаний, тобто глупого політика, який не розуміє реалії сьогодення. Сьогодні, слава Богу, працює Верховна Рада, голосує закони. На 99% достатньо якісний. І один закон мене, звичайно, вивів з рівноваги, це закон 5655, який стосується містобудування, в якому вилучили можливість міст впливати на взагалі політику містобудування. То це чисто лобістський закон, який пролобіювали забудівельники, які думали під шумок. Знаєте, вони самі тепер хочуть давати дозволи, самі приймати експлуатацію, де хочуть будувати, як будувати. Потім вони зникли, і куди люди приходять? До міста. Як ти поясниш людям, що в тебе ті повноваження забрали? Слава Богу, що президент цей закон не підписав станом на сьогодні. Оце велика радість і надія, що все-таки, що мудрість переможе, і можна буде, знаєте, там дійсно підготувати законодавчий документ, але вже на площадці Конгресу, з усіма обговоривши, тобто закони мають сьогодні об'єднувати людей.
У 2019 році ви особисто брали участь в президентських виборах, того разу ви зняли кандидатуру. Як гадаєте, звісно, після перемоги у вас ще будуть амбіції на такий крок?
Стоп! Які амбіції? Про що ви говорите? У мене сьогодні одна амбіція з честю дослужити оцей період, який я сьогодні маю. Ви собі не уявляєте навантаження, які лягають кожного дня. Тобто я не бачу дітей, я не маю часу поспілкуватися з дружиною, мені соромно перед моєю мамою, там друзі мене бачать хіба що десь там, коли я щось коментую, розумієте? У мене немає ні суботи, ні неділі, ні вихідного. Ви собі не уявляєте, через що ми сьогодні проходимо. Але хлопцям, які на передовій, в 100 разів важче. І розуміючи це, я зціпив зуби, я просто пашу зранку до вечора. Все. Оце моя відповідальність сьогодні. Які амбіції? Це тільки хвора людина, яка не розуміє, що це таке, вона має амбіції. Кожна адекватна людина сьогодні служить державі і робить свою роботу. І не має часу на оце балабольство і там світіння по екранах, розумієте? А оці, які себе ні в чому не зреалізували, оці ходять, коментують і виступають. І оце мене страшно трафляє, я думаю, що це бісить всіх громадян нашої держави. Розумієте, людина, вона ж відчуває. Деколи дивишся, там хтось по телевізору виступає, меле, знаєте, так заплітає, а ти ж відчуваєш, що він бреше. Розумієш?
І це ми з вами відчуваємо. От сьогоднішній політикум, який сьогодні є, так, вони повинні розуміти, що вони мають бути хорошим гумусом, на якому виростуть нові дерева. І дуже часто ці хлопці, які сьогодні воюють, дівчата, вони мають шанс бути новими політиками. Тому що сьогодні зовсім інший склад війська. Я знаю дуже багатьох інтелектуалів, які сьогодні воюють, які розуміють, що таке відповідальність і що таке моментом сьогоднішнього часу. Розумієте, перемогти у війні – це не тільки видавити ворога з нашої землі, це перебудувати нашу державу, економіку, а це надскладний процес. Тому що це історичний моментум для нас. Це буде дуже складно.
Повномасштабна війна досі триває, Росія не припиняє бомбити міста, Дніпро, Умань, останні новини. Як ви оцінюєте безпеку Львова зараз?
Я думаю, що сьогодні більшість міст мають достатньо рівну ситуацію. Різниця нашої безпеки львівської заключається в тому, що якщо ракети летять зі сторони Каспію, то ми маємо 30 хвилин. Якщо зі сторони там Білорусії, там 17 хвилин. От і вся різниця. В Херсоні просто артилерійські обстріли. Там Дніпро, фактично там йде алярм і зразу йдуть вибухи. Там в Нікополі спочатку вибухи, потім алярми. Тому в цьому плані Львів має свої плюси, але з іншої сторони в нас інша відповідальність, тому що ми сьогодні є одним з найбільших світових хабів для поранених, для переселенців, для людей, які в біді. І оце наша відповідальність – дати оцю любов, дати відчуття гідності.
Як місто готується до наступної зими з можливими блекаутами?
Ну, дивіться, по-перше, ми ще влітку минулого року запаслися великою кількістю дров. І в нас, щоб ви розуміли, з 6 тисяч укриттів, 1,5 тисячі укриттів обладнані пічками. Ви знаєте, і ті пічки спрацювали в складні моменти, люди їх використали. Навіть я бачу по багатьох організаціях, установах, люди повністю перепланували своє життя. Щоб ви розуміли, наші медичні основи комунальні, вони сьогодні мають першу категорійність, наприклад, по електропостачанню, дизель-генерацію основну, потім дизель-генерацію запасну, потім плюс маємо централізоване постачання тепла, маємо альтернативне тепло, яке ми виробляємо, маючи твердопаливні котли. У нас є декілька систем захисту, і це все спрацювало в критичний момент. А сьогодні, переосмисливши це все, є декілька нових планів, але я про них вам говорити не буду.
Раніше найдорожчі ціни на оренду були завжди, оренду житла, завжди були в Києві. Тепер багато хто називає все ж таки Львів. Ви називали нещодавно місцевих, які завищують цінник за оренду, відверто мародерами. А як можна фактично вплинути на ситуацію і зробити місто ще більш комфортним?
Я вам назву сотні прикладів, коли люди зменшили ціну. Готелі зменшили ціну.
Тобто вплинула ваша ось ця ремарка про мародерів?
Тут навіть не моя ремарка, тут розуміння людей. Тисячі сімей приймали вдома наших українців безоплатно, готували їсти. То, що дійсно там хтось десь ціну завищив, ми всі ті кейси облікували, з кожним заявником переговорили. У мене було одне прохання до заявників. Ви можете написати заяву в поліцію? Ні.
Чому?
А чому? Ви розумієте, специфіка Львова ще заключається в тому, що в нас не дуже дешева оренда помешкань. І коли, наприклад, хтось приїжджав зі сходу України, де помешкання вартувало недорого, то львівські ціни видавалися дуже високими. Розумієте? Хоча я не виключаю того моменту, що були негідники, які хотіли на цьому заробити. Ми всі матеріали скерували в правоохоронні органи. Була проведена дуже серйозна профілактична робота.
Львів і сміттєва криза були майже тотожними поняттями. З 2018 року будується сміттєпереробний завод, який врешті, очікують усі, буде добудований. Коли очікувати фіналу цієї історії?
Завод дійсно будується. Виконано є порядка 25% об'єму робіт будівельної частини. До кінця року плануємо закінчити будівельну частину. І вже з наступного року буде монтування обладнання. Це є один з найбільших заводів в Україні, які будуються, і це буде чи не єдиний новий завод. Це великий плюс. То, що ми перейшли і пережили сміттєву блокаду, коли нас політично давили і мені ставили на стіл документ «Підпиши, що партія «Самопоміч» в Верховній Раді має перейти в інше підпорядкування, і тоді ми сміттєву блокаду знімемо», ну це страшні речі. Коли я це розказую колегам з інших країн світу, вони собі не уявляють, що таке може бути. Ну, я через це пережив, перейшов, я забув це все. Мене цікавить завтрашній день, не буду називати політиків, які це все мутили, ви їх самі прекрасно всіх знаєте. Тому моя амбіція лишається, щоб зробити хороший завод.
Про гуманітарку. На початку року була така досить гучна новина, що на Львівщині СБУ вчергове викрила схему розкрадання. Яка ситуація зараз? Які превентивні заходи, аби взагалі це подолати і не знищувати нашу репутацію серед західних партнерів?
Я би дуже хотів, щоб був реєстр і були реальні порушники і за те, що хтось крав. Тому що дуже часто з'являється інформаційне повідомлення, яке виконує свою місію, а потім нема результату.
Ми, як місто, отримали підтримку від багатьох міст з Європи, наприклад. Ми фактично все віддали зразу ж. Херсон, Миколаїв, Харків, Одеса – все повідавали. Все, що у нас було. Ми собі фактично нічого і не лишали, бо не мали морального права, хіба якусь частиночку на те, щоб допомагати тим людям, які тут у нас живуть. Наприклад, 150 тисяч наших українців, для яких сьогодні Львів – це рідна хата.
Як контролювати тих, хто з рідної хати краде?
Садити в тюрму. Коли є доконаний факт, порушувати кримінальне провадження і виносити рішення суду, вирок. А якщо нема покарання, то про що можна говорити?
А превентивні заходи, щоб навіть не думали.
Ну, дивіться, ну я, наприклад, якщо б я знав, що хтось вкрав, я би сам розірвав на маленькі частинки. Ну, це недопустимо в часі війни.
Ну, ви гадаєте, правоохоронні органи працюють достатньо ефективно, щоб...
Сьогодні їх настільки є багато, що я думаю, що вони поставлену задачу виконують. Тому що в іміджі, так, той, хто краде гуманітарку, це мародер. Фактично ворог. Тому такий штамп, ну, він дуже негативний. Були, правда, ситуації, коли волонтерів, які реально помагали, коли їм пробували такі штампики чіпляти, оце абсурд. Наприклад, Літинський, який є захисником української мови, там його звинуватили в тому, що десь він був дотичний до якихось незрозумілих процесів. Не знаю, чи перед ним вибачилася поліція. Тобто багато є глупоти, чесно вам скажу, різної. Тому що коли є біда, мені здається, що українці на такому, знаєте, ну, на генетичному моменті об'єднуються і працюють разом. Ну що, Левчик, як тобі? Лапки твої заберу, так. Любить кусати от за ці такі, знаєте, легенькі місця.
У нього GPS, я знаю, ви з ним слідкуєте.
Звичайно, а що ви хотіли?
А як ви з ним?
У нас цей раз був випадок, коли була велика сирена, і він, бідний, десь втік, то ми його добу шукали. Вся Україна його шукала тоді. Але от він деколи бере, знаєте, і там прийде тобі на коліна, посидить, муркає. Чи от, наприклад, ми мали в п'ятницю робочу зустріч з колегами з Deloitte, міжнародна компанія. От він прийшов і керівнику цієї компанії сів так на коліна, почав муркати.
І зразу хороші стосунки.
Фактично угода вже підписана, <laughs> розумієте. То кіт виконує дуже важливу місію, тому що жарти жартами, але іноземні гості, вони захоплені від Левчика.
Як ви весь цей рік морально почуваєтеся? Як долаєте стрес? Чи допомагає вам кіт Левчик? Саме вам?
Ну, ви ж мені всередину не залізете. Ви ж не побачите, що там є. Ви бачите, що є назовні, так? А всередині є непросто. І я не знаю, як ми будемо виходити з тої ситуації. Якщо б я знав, що таке працювати мером, і скільки мені випаде, я не знаю, як би моє життя вибудувалося. Бо я там почав працювати помаранчева революція, там, революція гідності, російська агресія, зараз повноцінна війна, в мене постійно стрес. Я з тим живу. Зараз то, що звичайно є, це навіть не стрес. Я не знаю, яким словом це назвати.
Ну а загалом в часи повномасштабної війни за весь цей час у вас була думка, що допомогло і вам особисто, і всім українцям вистояти, бо іноземні партнери давали нам від сили кілька тижнів. Перемогли.
Я думаю, що однозначно без Божої допомоги це неможливо, але Бог дає силу тому, хто готовий повірити у власні сили. От наші хлопці, наші військові, вони просто повірили у свої сили, що вони можуть. Ну, українці є по своїй натурі впертими людьми. А друга річ, ну, відчуття моментуму. Таке буває раз в 400 років, коли весь світ повернувся лицем до України. Я маю на увазі весь демократичний світ. І це шанс стати незалежною державою. Ви ж розумієте, наші сусіди отримали незалежність, там литовці, естонці, поляки, чехи, словаки, словенці. Фактично це все відбувалося в минулому столітті. Україна тоді, на превеликий жаль, не народила свою повноцінну незалежність. Так, ми мали Республіку Українську, але ми не мали самостійності у прийнятті рішень. І сьогодні цей момент, власне, настав. В моках, в болі, в крові от народжується наша незалежність. Я думаю, що кожен з нас це розуміє. Якщо ми цю гідру не переможемо, то воювати будуть наші діти і внуки.
Дякую вам за розмову, пане Андрію.
Дякую вам.
Дякую.